Аналізуючи роботу юридичного відділу Мукачівської міської ради, яка була проведена впродовж січня-лютого поточного року, слід зазначити про таке. За вказаний період спеціалістами відділу вивчено та погоджено 116 рішень Мукачівської міської ради, 60 рішень її виконавчого комітету та 83 розпорядження Мукачівського міського голови з основної діяльності. Посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади та органу місцевого самоврядування у 83 судових засіданнях, які проводились судами загальної та спеціальної юрисдикції. Зокрема, впродовж січня поточного року Закарпатським окружним адміністративним судом задоволено 3 адміністративні позова управління міського господарства Мукачівської міської ради щодо скасування висновків Державної аудиторської служби, які були прийняті нею за результатами проведених моніторингів публічних закупівель. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Впродовж звітного періоду юридичним відділом підготовлено 4 проекти рішень, які були розглянуті на засіданнях Мукачівської міської ради та її виконавчого комітету, та стосували, зокрема, питань звітування юридичного відділу за пророблену роботу за 2023 рік, внесення змін до складу адміністративної комісії з наступним затвердженням такого рішенням сесії Мукачівської міської ради та затвердження положення про юридичний відділ Мукачівської міської ради у новій редакції. Окрім того, відділом на належному рівні забезпечується робота і адміністративної комісії, яка була утворена при виконавчому комітеті міської ради. За січень-лютий 2024 року юридичним відділом забезпечено проведення 6 засідань адміністративної комісії, на розгляд якої надійшло 22 протоколи про адміністративні правопорушення, відповідальність за яке передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. У результаті розгляду відповідних протоколів винесено 20 постанов, з яких 16 про накладення адміністративних стягнень у вигляді штрафу на загальну суму 7140 гривень, 3 постанови про закриття провадження у справі та 1 постанова про адміністративне стягнення у вигляді попередження.